Президент Зеленський заявив, що операція Збройних сил в Курській області дозволила зірвати плани наступу РФ у Сумській, Харківській та Запорізькій областях. Однак плани ворога не змінилися і зараз. Він готується. Тепер план той самий – витіснити нас повністю з Курського напрямку. Вони там збільшили кількість своїх військ після того, як витіснити, вдарити в напрямку Сум і потім переміщувати війська на Харків, відповідно, і на Запоріжжя. Для того, щоб зробити те саме. Я не можу вам сказати, що це буде саме в такій черзі. Ми вважаємо, що вони до цього готуються, сказав президент. Водночас Зеленський додав, що станом на зараз українська сторона не бачить таких можливостей у Російської Федерації на Харківському чи Запорізькому напрямку. Також сильних можливостей немає в росіян на Сході. Наразі ворог накопичує війська на Сумському напрямку. Тим часом на кордоні Сумської області Збройні сили України вибивають росіян, не даючи їм закріпитися, повідомляють Державній прикордонній службі. Сили оборони вибивають ці групи, не даючи їм змоги закріпитися на нашій території. Знищення ворога відбувається на території України, якщо такі групи переходять нашу лінію кордону. Так, власне, ще й на підступах до кордону, коли вони слідують в наш бік, розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. ЦРУ спростувало заяви Трампа і Путіна про оточення Збройних сил України в Курській області, повідомляє Reuters. Видання, посилаючись на неназваних американських та європейських чиновників, знайомих з оцінками розвідки їхніх країн, пише, що українські солдати в останні дні відступили з Курської області, але не оточені російськими військами. Дані ЦРУ спростовують синхронні заяви президента Трампа і Володимира Путіна. Так, розвідувальні агентства США, включно з ЦРУ, поділилися цією оцінкою з Білим домом минулого тижня, сказали джерела Reuters. Однак Трамп продовжував стверджувати, що українські війська оточені в Курській області на заході Росії. За його словами, йдеться про близько 2,5 тисяч українських військових.